Серпневі зустрічі освітян в режимі онлайн. двадцять першого — двадцять другого серпня Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників проводить панельні дискусії про старт нового навчального року.
Ці панельні зустрічі розраховані на аудиторію практично всіх педагогічних працівників. Сьогодні ми працюємо з директорами, заступниками директорів, із завучами із навчальної роботи, з виховної роботи.
До навчання, обговорення залучаються психологи, соціальні педагоги, вчителі-предметники, працівники закладів дошкільної освіти. Основний акцент зустрічей – дотримання нормативної бази, методичний супровід освітнього процесу в умовах військового стану.
Вийшли ряд нормативних документів, які, в яких розписано про те, як саме організовувати освітній процес в умовах військового стану. Це і освітнє середовище, яке повинне бути безпечним, і розписаний новий документ є про те, що як, наприклад, дітей із особливими освітніми потребами слід ну, під час тривоги, як з ними поводитися і так далі. Це такий новий документ, який теж слід опрацювати.
Серед нововведень організація освітнього процесу для учнів, які перебувають за кордоном.
Вони мають право отримувати освіту тільки за кордоном, наприклад. Вони можуть отримувати освіту за кордоном і в закладі освіти нашому України, але це може бути дистанційна форма, це може бути там все прописано, це може бути індивідуальна форма, тобто сімейна, екстернат.
Змінено і критерії оцінювання школярів, які навчаються за кордоном.
Це може бути навіть зараховано, не зараховано, якщо не можна оцінити. І це може бути переведення деяких оцінок, якщо предмети спільні, які вивчає дитина у школі за кордоном і в нас, вони можуть виставлятися, ну, переводяться бали закордонні, наприклад, у наші бали. Це, ну, такі предмети, як математика, наприклад, там, а от уже як історія України, українська мова, література, те, що вивчається тільки в нас, то, зрозуміло, оцінюється тільки уже в українській школі.
У ході панельних дискусій консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників інформуватимуть про особливості викладання кожного навчального предмету.
Фізики, біології, географії, хімії і так далі, усіх предметів у цьому навчальному році.
Особлива увага викладанню предметів за принципом нової української школи. На сьогодні НУШ діє з першого по шостий клас в усіх ліцеях міста, з першого по сьомий клас у ліцеї номер сім.
Рекомендації практично залишаються всі минулорічними, але деякі зміни, про які сьогодні будуть говорити консультанти, ну і я, директор центру, які буду, як буду працювати із заступниками директорів з навчально-виховної роботи, з директорами закладів освіти, і ми ці зміни невеличкі, які є, розглянемо у шостому класі.
Не оминуть увагою і педагогічні конкурси. Прилуцькі педагоги стали переможцями-лауреатами обласного етапу «Вчитель року дві тисячі двадцять три».
Я хочу запросити наших педагогічних працівників. Конкурс проходить онлайн, через те Все це абсолютно не важко, вдома практично все можна робити. Центр професійного розвитку завжди допомагає і допоможе. Такі номінації в цьому році будуть, як у нас це географія, українська мова, література, образотворче мистецтво і фізика. Тому я з великим задоволенням запрошую, тим паче, що в нас по цих предметах дуже є кваліфіковані педагогічні працівники, особливо українська мова, література, географи. Я знаю, що це є люди високого такого рівня, які можуть показати наше місто достойно на всеукраїнському етапі конкурсу, не говорячи вже про обласний етап.
Обговорять на серпневих зустрічах і зміни, що стосуються законодавчої бази, зокрема, ведення нормативних документів.